Голчатий вологомір D M триста R призначений для вимірювання вологості м'яса в діапазоні від десяти до дев'яноста п'яти відсотків. Вимірювання проводиться шляхом втикання голок вологоміра у м'ясний виріб. Вологомір живиться від дев'ятивольтової батарейки типу крона, довжина його голок становить чотирнадцять міліметрів. Увімкнення вологоміра. Кнопка S D використовується для зміни роздільної здатності. Наразі одна десята, якщо натиснути, роздільник змістився, одна сота. Повернулись назад. Регулятор Zero призначений для встановлення нульового рівня вологості у випадку, якщо на сухих голках вологомір показує значення вологості більше або менше нуля. Регулятор від одного до дев'яти дозволяє підбирати найбільш оптимальне калібрування для виду м'ясного виробу, що вимірюється. Вимірювання вологості м'яса проводиться наступним чином. Спочатку регулятором встановлюється необхідне калібрування, яке підходить до матеріалу, що буде вимірюватись. Далі, якщо вологомір почав показувати значення вологості, що не дорівнює нулю, регулятором Zero встановлюємо нульовий рівень. Після цього проводимо вимірювання. Результат на дисплеї. Вимкнення вологоміра.